Народ, а хто із вас дуже полюбляє собак чи кошек там? Ага, бачу, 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 ага. Зрозуміло, краще б корову завели, вона хоч молоко дає. Ну, це таке питання. Коротше, приїхав я до села, до своєї тітки, познайомився з дівчиною. Така гарна вроді, ну, внешне. Ну, хоча б дві руки, дві ноги є. І що далі проходить? Ми з нею щось знайомимося, спілкуємося. Вона говорить, і що ж тебе подарити там, да? Ну, що я можу подарити? Ну, в селі що ти можеш подарити? Хату ж не подариш. А вона говорить: слухай, слухай, говорить, собачку хочу, говорить. Собачку. Я говорю: яку собачку? Ну, собачки різні, може, десь поймаємо, да? Вона говорить: хочу, говорить, собачку русский тойтерьер. Думаю, русский тойтерьер? Це щось якесь таке, ну, дешеве, блядь, безоплатне. Ну, як буханка руська, ну, щось таке дуже недороге. Я говорю: добре. Добре, добре, говорю, буду тобі це псіна, говорю, я думаю, зайду на OLX, знайду. Ну, все, ну, попрощалися, все, любов до гроба. Ну, чекає руського чи тойтер'єра. Ну, чекає, дочекає. Я зранку заходжу на OLX, блядь, ціни пішли, блядь, $1000, блядь, 1200, 1500, блядь. Я думаю, ёп, я ж думав, це, ну, це ж не танк, блядь, це ж собака, блядь, що вона там може коштувати. Дзвоню їй, говорю: слухай, ти ціни на цю псину взагалі бачила? Вона говорить, бачила. Я говорю: що ти зараз робиш? Вона говорить, гречку їм. Я говорю: слухай, ти гречку їш не потому, що ти на ПП, тому що тебе жрати нехуй. У тебя просто гречка. Ну, у тебе більше нема нічого, говорю. Ти що, в маршрутці з этой, ну, з цією собакою будеш їздити за $1500, говорю. Може, завтра бомжи украдуть на шашлик пожарить. Хоча вона мала, на люля-кебаб пойдет. Говорю, ну ти совість имей теж. Як на цю собаку реагувати? Говорю, слухай, давай ми замість цієї собаки тобі краще кокер спаніель купимо. Все-таки охотниче, говорю, десь піди там щось, може, якогось голубя піздане, ти принесе там пожариш. А може, якогось лебедя, блядь, все-таки, ну, діч буде. Ну, вона ж охотнича, ти її просто не корми, вона сама щось буде тягати. Кожного дня, блядь. Ну, це тебе безліміт, блядь, по м'ясу, блядь. Ну, вона сама щось жрать, блядь, ну, мала ж така, ну, що, ну, там, уші не сожре, блядь. Тебе принесе, говорю. Тому говорю, давайте краще, може, кокер спанієля, блядь, короче, ну, сиділи з ней там, виясняли це питання, любов, все.
Вона говорить: "Слухай, та я все розумію", я така, ну, все, я, да, все, багато заміну, як, ну, багаті всі заманухи мене все, я зрозуміла, що це буду робити. Говорить, ти можеш мені краще 300 гривень, говорить, на карту кинути, бо жрать нехуй. От так ми і закінчили цю епопею з собакою. Але краще кокер спаніель, він хоча б може когось поймати та додому принести.